Вчора моя учениця відправила мені ось таку світлину з назвою магазину і каже, французи намагаються пояснити їй, як перекладається ця назва, кажуть, що це гра слів, але спочатку було нічого не зрозуміло. Ви зараз вивчите не тільки нові слова французької мови, а ще навчитеся техніці правильної вимови. Увага! Перша назва тисяча французькою мовою буде mille, mille, гарнесенька л в кінці, наче з м'яким знаком. Mille. Далі слово et, те не читається, це і, і слово cime через с. Mille et cime. Cime перекладається як вершина, пік. Отже, вимова mille et cime через с. А де ж тут гра слів? Є таке слово, нотуйте його у французькій мові millésime. С між двома голосними читається як з. Millésime. І що це таке? Це рік збору урожаю виноградників, щоб зробити віно. Millésime, millésime. Не пропустіть, двадцятого лютого стартує шостий потік курсу фонетики мистецтва вимови.